Катерина, дружина Тімура Абубакарова, розкладає фото загиблого чоловіка у кафе, де відбувається вечір пам'яті. На світлинах різні моменти життя Тімура. двадцятого червня чоловіку мало виповнитись тридцять років. Він загинув, виконуючи бойове завдання другого серпня дві тисячі двадцять третього року.
Тіма був близнюками, і він був дуже двосторонньою особистістю, тому що я знаю Тіму свого чоловіка, батька нашої дитини, і знаю Тіму воїна. Тому, напевне, якби я й виділяла такі фотографії, їх точно було би дві. Одна – Тімур наш в цивільному житті, людина, чоловік, який хотів розвиватися, професіонал своєї справи, батько найкращий, коханий чоловік. І Тіма Тамерлан, воїн, а він був дуже хорошим воїном, одним з найкращих.
Тімур Абубакаров був професійним військовим. До початку повномасштабного вторгнення двічі брав участь у миротворчих місіях у Косово та Ліберії. У дві тисячі вісімнадцятому році Тімур звільнився з війська, повернувся до Звягеля, де навчався і працював. З першого дня повномасштабного вторгнення повернувся до війська, брав участь у захисті Києва, Лисичанська та Світлодарської дуги. Катерина Семененко разом з чоловіком товаришували з родиною Тімура. Жінка каже, Тімур постійно намагався щось змінити на краще у війську.
Ну, чоловік мій був капітаном, командиром роти, тому, ну, как бы, да, їхні, у них різниця була в віці, така колосальна, в тридцять, в одинадцять років, но, тем не менее, вони знаходили ці точки спілкування, і, ну, це було дуже живі і цікаві розмови, їх слухати завжди було цікаво. Особливо після того, як Тимур вже пішов на гражданку до двадцять другого року, і от вони все одно зустрічалися, спілкувалися, і це все обговорювали, тому що Тимур був більш такий ідейний, мій чоловік був вже більш такий приземлений, отталкивався від реалій.
Вечір пам'яті Тімура Абубакарова проводили у неформальній обстановці у кав'ярні Звягеля. Присутні ділились спогадами, дивились фотографії та відео з Тімуром за кавою.
Одного разу він просто сказав, що е, якщо він помре, він дуже хотів би, щоб його друзі зібралися, рідні, всі разом в неформальній обстановці, в такій камерній, пили каву, е, фільтр його улюблений, і згадували його якимись теплими історіями, словами. Він дуже не хотів, щоб це були сльози, щоб це було горе. Він дуже хотів, щоб ми святкували життя.
На вечорі пам'яті були присутні рідні, близькі та знайомі. Ірина Гуць з Тімуром познайомилась у дві тисячі сімнадцятому. Вона розповідає, тоді чоловік у Києві без вагань сів за кермо мікроавтобуса, водію якого стало зле, та довіз і водія, і пасажирів до Звягеля.
Він довіз всіх пасажирів, він міг так само знайти тридцять дві причини чи ще щось, але коли він побачив, що тато погано і сину треба, і так зав'язалася наша дружба, я зрозуміла, що це людина, яка розуміє біль інших з першого слова, і відтоді він завжди був таким, він був завжди відповідальний, він завжди був креативний, він завжди був сучасний, він, знаєте, він просто ніс світло в цей світ.
Під час вечора пам'яті також організували благодійний збір на допомогу З С У. За словами Катерини Абубакарової, за вечір вдалося зібрати чотирнадцять тисяч гривень. Дмитро Поліщук, Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомирщина.